Так, всім привіт. Коротше, на кабінку ось двері. Зварив нові. Кабіна була економ варіант без дверей. Зараз покажу, коротше, як вставити от такий замочок. Коротше, восьмерки, дев'ятки, дев'яносто дев'яті. От. Буде він в мене от на цій висоті. От. Ось тут буде стояти. Зараз покажу, як його сюди вмонтувати. Далі вирізається от такий отвір під замочок. З верхньої цієї частини вирізається от така пластинка, сверлиться два отвори і приварюються дві гаючки. Так, гаючки варені, вон там видно. Пластинка прихвачена, боки заваряться. От так він вставляється сюди. Ну, коротше, от так він стоїть. Тут він рівно. Болти ставлю, це болт просто так приварував ними. Болти є такі з шляпками під отверточку. Плоскі, коротше, такі сюди ставлю. І зараз ще тут усилю покажу. Так, от, коротше, він так стоїть. От зашите все, усилене. Те, що вирізав. Болтики куплю, ставлю такі, як мають бути. Потім на гапличок, де відкриває, приварюється гаючка на шість. Знизу потім сверлиться отвір. От тут буде отвір. І вставляється звичайна люба ручка. І на ручку сюди йде маленька тяжка. Ручка донизу щолк, воно відкрилось. Коротше, якось так. Так, ще одним варіантом ось є МТЗовський замок. Ось так він робиться. Ручка. Тут от такий рычажок. Хоп. На ті двері він в мене не стане ніяк. На такі от стає. Но є проблема, от якщо стається все рівненько, цей отвір якраз в цьому уголку. Коротше так. Коротше, ось так. В наступному відео покажу, як типа з кабіни К С К двері перекинути з правої сторони на ліву, так як вони мають бути. Самий простий спосіб буде. Все, ставимо лайки, підписуємось на канал.